Посадовці Луцької міської ради продовжують закривати очі щодо скандального будівництва на вулиці Кафедральній, 13 у Луцьку, а точніше знищення 400-річних унікальних підземель, які могли б стати ще однією родзинкою міста. Зокрема, під час засідання постійної комісії Луцької міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергоощадності заслухали посадовців мерії щодо цього питання. Як розповів член постійної комісії, представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, під час перевірки він виявив кричущі факти, які, ймовірно, і призвели до руйнування 400-річних підземель у старому місті. Йдеться про обмеження по використанню цієї земельної ділянки, які чомусь не додали до інформаційної системи.
Беньямін Веніамінович, коли я звертався до вас, ви повідомили, що місто Будконцепт не зверталось до вас за якимось дозвільними документами. Водночас місто Будконцепт подавало звернення на поновлення містобудівних умов. І ви фактично поновили ці містобудівні умови, не внісши до них в електронну систему обмеження, які передбачені і договором, і рядом інших документів. Якщо можна, поясніть, чому забудовник не отримав обмеження в тих документах, містобудівних документах.
На це директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Веніамін Туз почав виправдовуватися, мовляв, все внесено і що є усі погодження.
Там всі ці погодження є, і перераховувати їх зараз немає ніякого змісту, оскільки проєкт на той момент вже пройшов експертизи, погодження має відповідні штампи з Міністерства культури, фактично, який в цьому зміст, який зміст писати мені, що щось видумувати.
Натомість Андрій Маруняк, який є членом постійної комісії та представником громадянського руху «Свідомі», наголошує, цієї інформації не було внесено у систему, тому відповідно забудовник і не має обмеження при будівництві об'єкта. Однак чому так вчинили, ніхто із посадовців так і не відповів.
Вносячи ці містобудівні умови в електронну систему і бачачи поле, де треба відображати містобудівні обмеження, ви, знаючи, що там є містобудівні обмеження в охороні історико-культурного законодавства, ви їх не внесли і підписали такий документ. Тобто ви не могли, ну, скажімо так, не розуміти, що ви не вказуєте ті обмеження, які є на земельній ділянці, тому що вони були вказані місяцем раніше в договорі оренди землі.
Крім того, як наголосили члени комісії, відділ охорони культурної спадщини Луцької міської ради ніяк не реагує на численні порушення, які тривають і досі, що просто шокує. Зокрема, раніше профільний департамент Волинської ОВА видав припис, який забороняє проводити будівельні роботи на земельній ділянці на Кафедральній. Однак скандальний забудовник «Містобудконцепт» продовжує роботи на ділянці.
Контроль за виконанням цього припису покладався на ваш відділ.
Буквально в четвер-п'ятницю знову відновилися будівельні роботи. Скажіть, будь ласка, як ви здійснюєте контроль за виконанням цього припису?
Ну, мені невідомо, що вони відновилися. Ми пішли, склали акт, і це фактично і була реакція.
Отакою скромною була відповідь цілого начальника відділу охорони культурної спадщини Луцькради Олександра Котиса. Врешті, хто ж як не він мав стояти на захисті підземель? Виходить, що посадовці міськради просто дивним чином не побачили, що роботи знову розпочалися, попри заборону, визначену приписом Волинської ОВА. Ба більше, очільник відділу охорони культурної спадщини міськради, ймовірно, просто переклав відповідальність за контроль на центральні органи влади.
Ті роботи, та ділянка, яка знаходиться, вона в історичному ареалі. Відповідно до законодавства, вживати заходів в історичних ареалах має центральний орган міністерства. Тобто, ну, я там особливо нічого і не можу зробити.
Добре.
Після тривалого обговорення посадовці Луцької міської ради заявили таке.
А яка задача?
Наша задача, щоб будівництво на території міста Луцька виконувалося в рамках чинного законодавства.
А автентичність?
От і все.
Автентичність не треба зберігати.
Автентичність при цьому має бути збережена, тому що
Само собою.
Будівництво в рамках законодавства.
законодавство.
Як зазначили члени комісії, риття котловану на 3 метри вглиб та залиття підземель бетоном явно не є в рамках чинного законодавства. Ба більше, правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а суд наклав частковий арешт на ділянку.
Забудовник зробив все, що вважав за необхідне для себе, знищив пам'ятку архітектури. Ну, це можна говорити, ну, абсолютно як доконаний факт. А ми боїмося подати позов до суду, бо може він там щось. Він знищив історичну спадщину міста. А ми боїмося, що він на нас ще й накладе якісь санкції, що ми йому будемо платити. Ну, колеги, ну ми, значить, тут не влада, ми хто-небудь.
А встановлений факт знищення пам'ятки архітектури.
А може, він не знищив, він
Та це візуально зрозуміло, Ірина Іванівна.
А є попередження.
візуально, а може
В результаті комісія не підтримала рішення про те, аби винести на чергову сесію проект рішення про розірвання договору оренди землі із забудовником «Містобудконцепт». Як зазначив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, очевидно, що посадовці міської ради просто закривають очі на кричущі порушення і просто бездіють. Чому? Питання риторичне. Нагадаємо, що гучний скандал щодо будівництва на Кафедральній 13 виник у жовтні цього року, коли фірма «Містобудконцепт» вирішила просто наплювати на закон та залили історичні підземелля бетоном.